Слава сонячній Україні! Як я й обіцяв, під сонечком ми зараз подивимось, як працювала та система і як вона працює. Як ми з вами то бачимо, на ваш розсуд, мої любі, дорогі українці. Починаємо спочатку. Радянський Союз, громадна держава, перші в космосі, ядерна зброя, калатаємо, всі їх, її бояться. Але маленький ход зробили американці з арабами, понизили ціну на нафту, і та могуча держава почала тріщати по швам. Комуністи перелякалися, черги, недовольство людей. Що робити? Що робити? Нас, як каже наш політик Ляшко, на вилах винести їх. От вони боялися, щоб їх не винесли на вилах. Вони придумали гарну схему. Перше, що зробили? Володимир Володимирович каже, жаліє, що розпався Радянський Союз. Володимир Володимирович, а хто верне кошти моїй мамі, якої вже нема? Вона мала три-чотири тисячі на книжці русських, совєтських рублів. Я думаю, таких мам було мільйони. А якщо помножити на ті гроші, то трильйони доларів. Де ті гроші? Хто їх зробив? Правильно, хороша схема, розвалюється Союз. Немає різні держави. Україна, українці, та у вас плодородна земля. Ви садите палку, у вас яблука через рік почнуть рости. Та ми вигребемо, навіщо нам то потрібно? Ми самі виживемо. А як ми виживемо, якщо комуніст главний, прапор йому не потрібно? Ну, прапор має бути синє небо і пшениця жовта. Да, правильно, ми житниця Європи, ми житниця світу. Багато зерна вирощуємо. Але то зерно жовте буває пшениця один місяць, а в році вроді дванадцять місяців. І небо не йде після сонця. Сонце і небо. І що зробили в Радянському Союзі? Ви розбіглися по республікам і далі качаєте, і далі робите ту біду. Володимир Володимирович, Немає, ті всі зв'язки лишилися. То велике-велике шоу, яке ви робите на тих землях, де володіли ті комуністи-шамани. Я їх по-другому називати не можу. Бо вони тільки що нашого пам'ятника валять, хлопців молодих, бідних, що там скидали того ідола в тюрму, в тюрму. За що? За кусок камня? Ну ні, то не кусок камня. То той мозок лежить у вас в Кремлі. А ті камні то антени, які діяли зомбування на людей. Коли то зомбування пройшло, просвітилася Україна. Ще лишилося трошки. Як казав Жванецький, ви вже, український народ, з лісу вийшли. Правильно? Але чомусь ми з лісу вийшли, а поводирі в нас ті ж комуняки. Де в нас в Україні хоч один президент, який благає, любить Україну? Всі хороші. Потім то друга розмова про президентів. Всі хороші, всі мають дітей, всі люблять Україну, по-своєму люблять Україну, кожна людина по-своєму. Але де їхні вчинки? Де краще життя для простих українців? Нема. Чому? Ну, виходить не так. Тому що вони всі успішні банкіри, успішні директора, успішні бізнесмени, стають при владі, стають неуспішними президентами. Один срок, рейтинг падає вниз. Що то таке? Ну, виходить, вони не хочуть бути успішними. Вони не хочуть, щоб їм при житті пам'ятники ставили. Прості люди, що дали дихати, дали працювати, дали любити ту Україну, не тікати з неї. Вернемося до Радянського Союзу. Нафта вниз, Союз розвалився, далі пішла історія. А історія дуже проста. Майдан. Ми вернемось до Майдану. Простий фільм по сценаріях нас роблять. Подивіться фільми, які є в кожному забиті е, в інтернеті. Або передивіться в цьому. Перший фільм «Брат один, брат два», двохтисячний рік. Що там сказано? Хто переможе? Правда. Не гроші, не влада, правда. Яку правду нам показали господа з Росії? А коли в туалеті брат брата, сина виходить і наших українців, які в Америці, розряджає в них обойму і каже: «Это вам за Севастополь».
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Чекайте. Яка правда? Бандерівці були в Севастополі? Ми там не були. Ми захищаємо свою батьківщину. Ми захищаємо свій дім. І ми можемо тільки з кримчанами, татарами, росіянами, українцями поділитись своїм досвідом, як ми живемо, як ми гуляємо свої свята, як ми робимо своє життя яскравіше. Вам підходить, приймайте наш опит. Вам не підходить, не потрібно переймати. Ми ніколи не будемо нав'язувати свою думку і свою, е- то, що ми маємо нав'язати. Я вас дуже прошу, тому що українська мова, як казала Пахмутова, дуже гарний композитор в Радянському Союзі, як вона недавно сказала, я її люблю, я її цілую. Вона сказала, українська нація і українська мова то є італійські славяні.
Что Украина – это, это славянская Италия.
Які вона гарні слова сказала про наш український народ. То народ український, як італійські славяні, співучий, а співає душа українського народу. А душа, коли співає, вона злою бути не може. То є аксіома. Я люблю вас, Пахмутова. Слава сонячній Україні!